Книга третя. Розділ двадцять дев'ятий. Крах і падіння мають власний специфічний запах. Цей сморід липне до невдахи, наче хмара міазмів, і як собаки нюхом чують страх у людині, так і люди відчувають неминучість загибелі свого ближнього, особливо у Голлівуді. Кожен у шоу-бізнесі знав, що Кліфтону Лоренсу настав кінець, перш ніж сам агент зрозумів це. Кожен відчував розкладання в атмосфері, що оточувала банкрута. Минув тиждень після повернення Джил і Тобі з весільної подорожі, а Кліфтон нічого про них не чув. Він послав дорогий подарунок, дзвонив три рази, але наречені навіть не подбали відповісти. Джил якимось чином примудрилася налаштувати Тобі проти нього. Кліфтон зрозумів, що доведеться за всяку ціну укласти перемир'я. Занадто багато вони пережили вдвох із Тобі, щоб він міг дозволити будь-кому стати між ними зараз. Кліфтон приїхав рано вранці, знаючи, що Тобі зараз на студії. Двері відчинила Джил. Вона виглядала чарівно прекрасною, і Кліфтон не пропустив нагоди сказати їй про це. Джил дружелюбно привіталася, відвела його в сад, налила каву, розповіла про весільну подорож і місця, де вони побували. Сподіваюся, ти пробачиш Тобі за те, що він так і не встиг зателефонувати. Навіть не уявляєш, скільки справ накопичилося, адже нас цілий місяць не було, несміливо посміхнулася Джил. І Кліфтон зрозумів, як помилився в ній, вважаючи її своїм ворогом. Слухай, давай усе почнемо спочатку і будемо друзями, запропонував він. Дякую, Кліфе, я також хочу цього. Лоренс відчув невимовне полегшення. Я збираюся дати звану вечерю на вашу честь. Зніму окремий кабінет у бістро за суботу. Вечірній одяг, сто осіб запрошених, лише найближче. Ну як? Чудово, Тобі буде дуже радий. Джил почекала до призначеного дня і коли до вечері залишалося три години, зателефонувала Лоренсу. Кліфе, мені так шкода. Боюся, я не можу бути сьогодні на вечері. Погано почуваюся. Тобі вважає, що я маю залишитися вдома і відпочити. Кліфтону важко вдалося приховати свої почуття. Звичайно, Джил, я розумію і дуже шкодую, але Тобі, звичайно, зможе приїхати. Почулося зітхання. Мабуть, ні, дорогий. Він ніде не буває без мене. Але, сподіваюся, ви добре повеселитеся. І повісила слухавку.
Скасовувати вечерю було пізно. Він уже отримав рахунок на три тисячі доларів. Але насправді Лоренс заплатив набагато більше. Почесний гість, єдиний клієнт, старий друг не подбав приїхати. А запрошені директори студій, режисери, кінозірки, усі, хто правив Голлівудом, чудово це розуміли. Кліфтон намагався врятувати становище, пояснити, що Тобі неважливо почувається. Гірше він нічого не міг вигадати. Назавтра в Херальд Екзамінер з'явився знімок місіс та містера Тобі Темпл, які напередодні відвідали стадіон Доджерс. Нарешті Кліфтон зрозумів, що його життя залежить від результату цієї боротьби. Якщо Тобі покине його, настане кінець. Ніхто в Голлівуді не забажає мати справу з агентом невдахою. Жодна агенція навіть не прийме Лоренса на службу, адже клієнтів у нього не залишилося. Починати все спочатку пізно. Час, вік. Потрібно, необхідно знайти спосіб умилостивити Джил. Він подзвонив і спитав її, чи не можна приїхати поговорити. «Звичайно», – сказала Джил, – «я ще вчора казала Тобі, що ми останнім часом мало бачимося». «За чверть години», – пообіцяв Кліфтон і, підійшовши до бару, налив подвійну порцію віскі. Він розумів, що п'є набагато більше, ніж звичайно, а це погано позначається на роботі. Але, чорт забирай, кого він обманує, яка робота? Щодня він отримував вигідні пропозиції для Тобі, але навіть не міг умовити велику людину зустрітися з ним і обговорити їх. Раніше вони годинами говорили про все. Кліфтон згадав колишній чудовий час. Подорожі, вечірки, дівчата. Вони були близькі, немов рідні брати. Тобі потребував його, покладався на нього. А тепер... Кліфтон налив ще віскі і з задоволенням зазначив, що руки тремтять уже не так сильно. Кліфтон застав Джил на терасі. Вона пила каву і, побачивши Лоренса, дружньо посміхнулася до нього. «Ти продавець», – сказав собі агент. «Невже не можеш її умовити?» «Рада бачити тебе, Кліфе, сідай». «Дякую, Джил». Кліф сів навпроти за великим столом на металевих ніжках і оглянув Джил. На ній була біла літня сукня, що чудово відтіняла золотисту засмагу і темне волосся. Джил виглядала молодшою і, як не дивно, здавалася безневинною та беззахисною. Широко розплющені доброзичливі очі немиготливо дивилися на Лоренса. «Може, поснідаєш, Кліфе?» «Ні, дякую, я вже поїв».
Тобі немає вдома. Знаю, я хотів поговорити з тобою. Що сталося? Потрібна моя допомога? Будь ласка, вибач мені, принижено пробурмотів Лоренс. Він ніколи нікого ні про що не благав, але тепер був змушений повзати перед цією жінкою, принижуватися. Я... Ми посварилися тоді. Напевно, я у всьому винен. Тобі так довго був моїм клієнтом та другом, що я хотів його захистити. Ти ж розумієш? Джил кивнула, не зводячи з Лоренца погляду. Звичайно, Кліф. Агент важко зітхнув. Не знаю, чи тобі розповідав Тобі, але саме я створив йому ім'я. Я знав, колись він стане знаменитим. Тоді я мав багато впливових клієнтів, але я відмовився від усіх, щоб бути з Тобі і допомогти йому зробити кар'єру. Тобі казав, як багато ти зробив для нього, кивнула Джил. Правда? Вирвалося у Кліфтона. Він відразу подумки прокляв себе за дуже поспішний прояв почуттів. Він розповів, як зателефонував від імені Сема Голдвіна, а ти все одно прийшов, хоч розгадав обман. Це було так мило з твого боку, посміхнулася Джил. Кліфтон нахилився вперед. Повір, я, як і раніше, хочу залишатися другом Тобі. Мені потрібно, щоб ти була на моєму боці. Прошу, не тримай зла, забудь про все, що трапилося, і вибач за те, що я так поводився. Я думав, що захищаю Тобі, але помилявся. Ти саме та жінка, яка потрібна Тобі. Я намагаюся, дуже намагаюся бути йому доброю дружиною. Якщо Тобі відмовиться від мене, мені кінець. Справа не лише у бізнесі. Він і я були. Він мені як син, я його сильно люблю. І, зневажаючи себе, благаючи попросив. Будь ласка, Джил, заради Господа Бога. Він, захлинаючись, замовк. Джил довго мовчки дивилася на нього глибокими карими очима, потім простягла руку. Я не тримаю зла, все пройшло. Приходь завтра до вечері, добре? Кліфтон набрав у груди повітря, щасливо посміхнувся. Дякую, очі його раптово зволожилися. Я, я цього не забуду, ніколи, повір. Наступного ранку, приїхавши в офіс, Кліфтон знайшов на столі рекомендований лист, який повідомляє про те, що його послуг більше не потребують, і він позбавляється права діяти від імені Тобі Темпла в якості агента останнього.
Розділ тридцятий. Джилл Касл Темпл зробила у Голлівуді найбільшу сенсацію з часів винаходу кінескопа. У суспільстві, де всі слухняно грали в одну гру, захоплюючись нарядом голого короля, Джилл нещадно жалила язиком усіх, хто мав нещастя не догодити їй. У Голлівуді, де лестощами було насичене саме повітря, вона не боялася публічно висловлювати власну думку. За її спиною стояла могутня людина. І цій людині належало це суєтне місто, і Джилл, не замислюючись, використовувала його вплив, немов палицю, нападаючи на вельми авторитетних людей, від яких залежали акторські долі. Такого їм випробовувати ще не доводилося. Ніхто не наважувався заперечити, заперечити Джилл, бо всі боялися образити Тобі. Він приносив такі величезні прибутки, що зачіпати його було небезпечно. Тобі, як і раніше, був на вершині слави. Його телевізійне шоу мало найвищий рейтинг, фільми мали величезний успіх, а коли Тобі виступав у Лас-Вегасі, доходи казино подвоювалися. Тобі був на розхват. Його запрошували зніматись у кіно, з'являтися на бенефісах, благодійних концертах, шоу, записувати альбоми. Його просили, просили, просили. Найвпливовіші люди міста зі шкіри геть лізли, щоб догодити великій людині, і швидко зрозуміли. Для того, щоб умовити Тобі, потрібно спочатку умилостивити Джилл. Вона особисто вирішувала, куди Тобі йти, а куди ні, взявши до рук все, що пов'язане з чоловіком, тому в його житті знаходилося місце тільки тим, кого схвалювала дружина. Джилл побудувала навколо Тобі непробивний бар'єр, через який могли проникнути лише найбагатші, знамениті та могутні. Маленьке польське дівчисько з Одеси, штат Техас, розважало і відвідувало губернаторів, відомих усьому світу акторів і президента Сполучених Штатів. Це місто колись знущалося з неї, але ті часи минули і не повернуться, поки вона має Тобі Темпла. Горе тим, хто потрапив до чорного списку Джилл. Вони лежали в ліжку, і Джилл самовіддано віддавалася Тобі, а потім, коли вони, наситившись, стискали один одного в обіймах, припадала до нього і шепотіла. «Дорогий, я тобі розповідала, коли шукала агента і потрапила до цієї жінки. Як її? Ах, так, Роуз Даннінг. Вона пообіцяла мені роль, сіла поряд і попросила прочитати сценарій». Тобі пильно дивився на дружину очима, що миттєво звузилися. Що трапилося?
Звичайно, я була наївною простушкою, посміхнулася Джил, але коли почала читати текст, вона поклала мені руку на стегно. Я так злякалася, бігла, ніби за мною женуться. Десять днів по тому ліцензія агентства Роуз Данінг була назавжди ліквідована міською ліцензійною комісією. Уікенд Тобі та Джил провели у власному будинку на Палм-Спрінгс. Тобі лежав на масажному столі, підстелив товсте махрове простирадло, а Джил масажувала його, розминаючи м'язи. Тобі перекинувся на спину, ватяні тампони на віках захищали очі від яскравого сонця. Джил почала розтирати йому ноги рідким кремом. «Ти розплющила мені очі щодо Кліфа», – почав Тобі. Він і справді був паразитом. Доїв мене, викачував гроші. Я чув, він бігає містом, намагається знайти партнера, тільки ніхто з ним справ мати не бажає. Він тепер гірший за прокаженого. Джил на секунду зупинилася. А мені шкода Кліфа. У цьому твоя біда, Люба. Думаєш не головою, а серцем. Час стати хоч трохи раціональнішою. Джил ніжно посміхнулася. Нічого не можу вдіяти, така вже я є. Вона почала легкими чуттєвими рухами гладити ноги Тобі, поступово піднімаючись все вище. У Тобі здійнялося нестримне бажання. «О, Господи!» – простогнав він. Руки Джил просувалися все далі донизу живота, Тобі кусав губи, щоб утриматися від крику. Долоні Джил ковзнули між ніг під сідниці, намазаний кремом палець проникнув усередину, величезний пеніс набряк і затвердів. «Швидше, крихітко», – прошепотів Тобі, – «опускайся на мене». Пізніше вони вирушили кататися на Джил, великій моторній яхті, яку Тобі купив для дружини. Увечері потрібно було повертатися до Голлівуду. Наступного дня було призначено запис першого цього сезону телешоу. «Краще я ще ніколи не відпочивав», – зізнався Тобі. «Жахливо не хочеться знову працювати». «Ну що ти? Це чудове шоу», – заперечила Джил. «Мені так сподобалось у ньому брати участь. І всі були дуже милі». Помовчавши, вона нерішуче додала: «Майже все». «Що ти маєш на увазі?» – підвівся Тобі. «Хто тебе образив?» «Ніхто, любий, даремно я про це згадала». Але врешті-решт Джил дозволила чоловікові витягнути з неї всю правду, і наступного дня адміністратора Едді Берінгена було звільнено.
У наступні місяці Джил ніби ненароком кидала подібні натяки, і незабаром всі адміністратори, що значилися в її списку, зникали, як за помахом чарівної палички. Усі, хто хоч раз принизив її, тепер розплачувалися повною мірою. Подібно до трутнів, що запліднили королеву бджіл, вони отримали задоволення і тепер мають бути знищені. Нарешті настала черга Сема Уінтерса, людини, яка сказала Тобі, що Джил не має таланту. Вона не намагалася виступити відкрито проти нього, навпаки, всіляко розхвалювала Уінтерса. Але директорів решти студії хвалила трохи більше, в інших сценарії краще. Режисери по-справжньому розуміють Тобі. Сем Вінтерс ніколи не цінував таланту великого артиста. І незабаром чоловік дійшов такої самої думки. Кліфтон Лоренс зник, і Тобі більше не було з ким поговорити, нікому довіритися, крім Джил. Тож Тобі перейшов зніматися на іншу студію. Особисто він був твердо переконаний, що ухвалив рішення самостійно, але Джил зробила все можливе, щоб Сем Вінтерс дізнався правду. Відплата. Деякі з оточення Тобі вважали, що влада Джил довго не триватиме, що вона всього-навсього минуще захоплення, самозванка, настирлива стерва, тому всього лише терпіли її або поводилися з погано прихованою зневагою. У цьому й була їхня головна помилка. Джил усунула всіх, одного за одним. Вона не хотіла бачити поряд із Тобі людей, які могли б налаштувати чоловіка проти неї чи якимось чином вплинути на нього. Саме вона, діючи тишком-нишком, змусила Тобі змінити адвоката, рекламну фірму і відтепер наймала людей за власним вибором. Вона відбулася від, ма... відбулася від маків і всіх нахлібників і взяла нових слуг. Тепер це був її будинок, вона стала повноправною господаркою. Вечірок у Темплів чекали чи не всі діячі шоу-бізнесу у місті. Там збиралися найцікавіші та найвпливовіші люди Америки. Актори, голови найбільших корпорацій, представники, пре... представники преси, завжди готові дати в газетах захоплений звіт про присутніх. Тож вся країна знала, хто був у гостях у Темплів і як чудово можна провести час у цьому будинку.
Коли Темпли не виступали у ролі господарів, вони самі ставали гостями. Щодня пошта приносила деякі десятки запрошень на прем'єри, благодійні обіди, політичні збори, презентації. Тобі був би радий залишитися вдома наодинці з Джил, але дружина любила розваги. Якось увечері, коли довелося відвідати одразу три вечірки, вона так заганяла Тобі, що той почав жартівливо скаржитися на легковажність дружини. «Я роблю це тільки для тебе, любий», – втішала його Джил. Тобі знімався в Метро Голдвін Мейер і був зайнятий зранку до вечора. Якось прийшовши додому пізно, він виявив акуратно розкладений смокінг та сорочку. «Тільки не кажи, бебі, що ми знову йдемо кудись. За весь рік, чорт забирай, жодного разу вечір у будинку не провели. Сьогодні річниця весілля Девісів. Вони дуже образяться, якщо нас не буде». Тобі стомлено сів на ліжко. Мені так хотілося спокійно полежати у теплій ванні та виспатися. Але йому довелося вирушати на вечірку. І оскільки Тобі завжди мав перебувати в центрі уваги, привертати інтерес оточуючих, з нього фонтаном била енергія доти, доки всі присутні не починали сміятися і аплодувати та розповідати іншим, з якою блискучою дотепною людиною провели вечір. А пізніше Тобі не міг заснути. І спустошений, змучений, подумки воскрешав перемоги і тріумф минулого дня, фразу за фразою і вибухи сміху глядачів. Все-таки він щаслива людина. І все завдяки Джил. Як би його мати любила її. У березні вони отримали запрошення на кінофестиваль у Каннах. «Ні за що», – заявив Тобі, коли Джил показала йому запрошення. «Я втомився, Люба. Роботи вище за голову. Ванна, телевізор та тепла постіль. Ось мої Канни». Але Джері Гутмен, його рекламний агент, пояснив Джил, що остання картина Тобі має всі шанси завоювати приз за кращу картину і присутність великої людини дуже допоможе справі. Останнім часом Тобі часто скаржився на втому і безсоння. На ніч він приймав снодійне, а вранці вставав із важкою головою. Джил намагалася розворушити чоловіка, даючи йому бензедрін, щоб той зміг зібратися силами та працювати як раніше. Але чергування снодійного та стимуляторів, мабуть, остаточно підірвало його здоров'я. «Я вже прийняла запрошення», – повідомила чоловікові Джил, «але, звичайно, завжди можу відмовитись. Нічого страшного, любий».
Давай вирушимо на Палм-Спрінгс на місяць, будемо байдикувати і ніжитись на сонці. Що? Здивовано перепитала Джил. Тобі раптово завмер. На солі. Я хотів сказати на сонці. Не розумію, чому в мене вирвалось слово сіль. Тому що ти завжди жартуєш, засміялася Джил, ніжно стиснувши його руку. Ну все одно, це чудова думка. Я так люблю, коли ми залишаємось удвох. Не знаю, що це зі мною, зітхнув Тобі. Жодних сил не залишилося. Старію, мабуть. Ніколи ти не постарішаєш. Подивись, що в ліжку вичиняєш. Та ну, посміхнувся Тобі. Мабуть, мій півник довго ще кукарекатиме після того, як мене в могилу опустять. Він потер потилицю і додав. Мабуть, подрімну трохи. Правду кажучи, щось я себе неважливо почуваю. Ми сьогодні нікуди не йдемо. Не турбуйся, нічого важливого. Я пошлю слуг і сама приготую тобі вечерю. Залишимося вдома. Ось це чудово. Тобі дивився вслід дружині і думав, що щасливішого за нього на світі немає. Вже пізніше вночі Джил, вірна своїй обіцянці, масажувала чоловіка, що лежав на ліжку, розминаючи його втомлені м'язи, знімаючи напругу. «Добре», – пробурмотів він, – «просто чудово. Не можу зрозуміти, як я жив без тебе усі ці роки». «Дивно, правда?» Джил пригорнулася до чоловіка. «Тобі, розкажи мені про Каннський фестиваль. Який він? Я ніколи там не була». Просто натовп шахраїв з усіх куточків світу намагається збути один одному свої вошиві фільми. Найбільше в світі обдурювання. Судячи з твоїх слів, чудове видовище, сказала Джил. Хіба? Ну, загалом так воно і є. Там справді повно цікавих людей. І задумливо, подивившись на дружину, Тобі запитав. Тобі справді так хочеться поїхати на цей безглуздий фестиваль? Джил поспіхом затрясла головою. Ні, адже ми збираємося в Палм-Спрінгс. Чорт забирай, туди ми можемо вирушити в будь-який час. Але Тобі це справді не має значення. Знаєш, чому я божеволію від тебе, усміхнувся Тобі. Будь-яка інша почала б чіплятися до мене з цим фестивалем. Ти ж помираєш від бажання поїхати, але нічого не кажеш і згодна провести зі мною місяць у Палм-Спрінгсі. Ти вже відмовилася від запрошення? Ні, поки, але не варто. Ми поїдемо до Індії. Очі Тобі здивовано розширилися. Індія? Я мав на увазі Канни. Коли їхній літак приземлився в аеропорту Орлі, Тобі вручили телеграму.
Його батько помер у будинку для людей похилого віку. На похорон Тобі не встигав. Він одразу розпорядився прилаштувати нове крило до лікарні, названої ім'ям батьків. У Канні справді зібрався весь колір світу кіно. Це місто стало Голлівудом, Лондоном, Парижем, Римом, що злилися в одне ціле в чудовій багатомовній какафонії звуків і шаленства яскравих фарб, калейдоскопічно сліпучих картин. У це містечко на французькій рів'єрі злетілися кінематографісти з усіх куточків землі, привізши коробки із законсервованими мріями, ролики з плівкою, зняті в Англії, Франції, Японії, Угорщині, Польщі. Скарби здатні лише за одну ніч піднести їх до слави та багатства. Вулиці кишіли професіоналами та аматорами, ветеранами та новачками, щасливчиками та невдахами. І всі чекали на диво, всі боролися за престижні призи. Адже отримання нагороди на Каннському фестивалі означало гроші в банку, вигідний продаж картини, всесвітню славу. Готелі в Каннах були забиті вщерть. І тих, кому не дісталося номерів, селили в Антібі, Больї, Сен-Тропезі та Ментоні. Мешканці маленьких селищ з благоговінням дивилися на знаменитостей, що юрмилися на вулицях, ресторанах та барах. Звичайно, Тобі неважко було зарезервувати люкс в готелі «Карлтон». Його та Джил всюди зустрічали захопленими поклонами, безперервно клацали апарати фоторепортерів, знімки царського подружжя з'явилися у всіх газетах світу. Золота пара, король і королева Голлівуду. Репортери брали у Джил інтерв'ю, питали її думку з будь-якого питання, від якості французьких вин до політичного життя Африки. Так, дівчинка з Одеси Жозефіна Цинськи пройшла довгий шлях. Фільм Тобі не отримав призу, але за два дні до закінчення фестивалю журі оголосило про нагородження Тобі спеціальним призом за величезний внесок у естрадне мистецтво. Нагороду вручали на урочистому прийомі. Великий банкетний зал готелю «Карлтон» був повний гостей. Джил разом з чоловіком сиділа на, на верху. Помітивши, що Тобі нічого не їсть, вона прошепотіла. «Що з тобою, любий?» Тобі похитав головою. «Мабуть, перегрівся на сонці, все пливе перед очима. Завтра простежу, щоб ти відпочив». Джил домовилася наступного ранку про інтерв'ю Тобі репортерам Парі Матч та Лондонський Таймс. Обіді, в обіді з групою тележурналістів та про коктейлі з відомими продюсерами та режисерами. Вона одразу вирішила, що скасує найменш важливі заходи.
Наприкінці обіду піднявся мер Кан і представив Тобі. «Мадам, мосьє, панове запрошені, на мою долю випала величезна честь вам представити людину, відому всьому світу, великого артиста, приголомшливого, приголомшливого для всіх сердець людей. З величезною радістю хочу оголосити про присудження спеціального призу на знак визнання його мистецтва та нашої подяки». Піднявши золоту медаль на стрічці, він вклонився Тобі. «Месьє Тобі Темпл!» Пролунав вибух оплесків, усі присутні в єдиному пориві піднялися з місць. Але Тобі продовжував сидіти, не рухаючись. «Устань», – прошипіла Джил. Тобі повільно, хитаючись, підвівся. Обличчя його смертельно зблідло. Він хвилину постояв, усміхнувся і попрямував до мікрофона, але на півдорозі, спіткнувшись, непритомний, звалився на підлогу. Тобі Темпла терміново відправили транспортним літаком до Парижа, до американського шпиталю, де помістили у відділення реанімації. Кращі лікарі Франції боролися за його життя, а Джил тридцять шість годин чекала їхнього вироку, відмовляючись їсти, пити і відповідати за незліченні телефонні дзвінки допитливих шанувальників і співчуваючих. Вона сиділа сама, дивлячись у стіну, нічого не бачачи і не чуючи. Єдина думка билася в мозку. Тобі повинен, повинен одужати. Чоловік був її сонцем. А якщо сонце заходить, тінь вмирає. Не можна припустити, щоб це сталося. О п'ятій ранку доктор Дюкло, головний лікар, увійшов до кімнати, яку зайняла Джил, щоб постійно бути поряд із Тобі. Місіс Темпл, боюся, немає сенсу намагатися пом'якшити удар. У вашого чоловіка двосторонній інсульт. Ймовірно, він ніколи більше не зможе говорити і рухатися.